П'ятниця, двадцять друге грудня, це дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Загарбники звозять власних наглядачів на окуповані території, щоб провести вибори президента Росії. Російські окупанти на Херсонщині за фотографією стратили дитину на очах батьків. Фільм «двадцять днів у Маріуполі» – претендент на «Оскар» у номінаціях «Найкращий іноземний фільм» і «Найкращий документальний фільм». У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Сьогодні, двадцять другого грудня, відзначають День енергетика. Цей день вважається професійним святом для працівників енергетики та електротехнічної промисловості України. Під час повномасштабного вторгнення Р Ф саме ці працівники неодноразово відновлювали роботу об'єктів критичної інфраструктури після обстрілів загарбників. У це свято президент України вручив державні нагороди. Володимир Зеленський зазначив, що зберегти нашу енергетику в умовах такого протистояння – це справжній подвиг. Фільм «двадцять днів у Маріуполі» – претендент на «Оскар» у номінаціях «Найкращий іноземний фільм» і «Найкращий документальний фільм». Стрічка про події в заблокованому місті увійшла у короткі списки претендентів на премію. Нагадаємо, матеріали стрічки створені на основі оригіналів, знятих в перші дні російської атаки на Маріуполь. Тоді український військовий, кореспондент та відеограф Мстислав Чернов разом з командою залишились єдиними міжнародними журналістами, яким вдалося зафіксувати та поширити інформацію про трагедію нашого міста. З січня наступного року учні дві тисячі сьомого року народження в Маріуполі мають стати на облік у військкоматі. Відповідні документи поширив у мережі радник легітимного мера Маріуполя Петро Андрющенко. Освітянам дали наказ сформувати особисті справи підлітків. Так росіяни шукають можливості мобілізувати якомога більше людей, особливо з тимчасово окупованих територій. Свято на місці масового поховання. Окупанти встановлюють новорічну ялинку біля руїн драмтеатру у Маріуполі. Відео монтажу опублікували місцеві в мережі. Під час блокади міста в укритті театру ховались маріупольці. шістнадцятого березня двадцять другого року на будівлю росіяни скинули авіабомби. За різними даними, загинули від трьохсот до шестисот людей. Окупанти вбили трьох людей, вісьмох поранили на Донеччині за минулу добу. двадцять п'ять ударів завдали росіяни по цивільному населенню. Пошкоджено двадцять сім цивільних об'єктів. На Торецьк війська Р Ф скинули чотири авіабомби, влучили на територію двох шахт. Внаслідок ударів троє людей загинуло. Авдіївка витримала десять ворожих атак, з них шість авіаудари. Загарбники на окупованих територіях вже розпочали активну підготовку до виборів президента Р Ф. Про це повідомив Центр національного спротиву. Для цього планують залучати так званих волонтерів з Росії. Серед таких помічників будуть представники юнармії, волонтери-медики та рух перших, тобто організації, які фінансуються Кремлем.
Стан українських дітей з тимчасово окупованих територій, яких зняли з поїзда Тюмень – Адлер, погіршився. Деяких відправили на рентген через кашель, що посилився. вісімдесят шість школярів досі в саратовській лікарні разом із супроводжуючими. Оглянути кожного змогли ближче до ночі. У шістнадцяти дітей виявили грип А, у сімдесяти – гостре респіраторне вірусне захворювання. Батьки повідомляють, перед посадкою на потяг частина дітей вже була хвора.
Скажу одно, что половина детей уже с лагеря выезжали а, больными. Вот я общалась лично с, с мамами, которые там сейчас дети находятся, это также с нашего класса мамочки. Я общалась, да, посадили все равно вот на поезд, якобы, как сказали медики этого лагеря, что дети в полном порядке, можете ехать.
Зараз інформацію рідні одержують від супроводжуючих, які самі лежать у боксах і розуміють ситуацію лише приблизно. Прокуратура перебуває у лікарні, опитує персонал та супроводжуючих. У самому таборі тимчасово зупинили заїзди. Начебто щось фотографував. В окупованій частині Херсонщини росіяни розстріляли дитину за фото. Окупанти привели хлопця додому та стратили на очах у його родини. Він навчався у восьмому класі. Про жахливий інцидент повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін на прес-конференції. Мати хлопця впала у відчай і ледь не вкоротила собі віку. За словами Прокудіна, її врятували з петлі. Під Горлівкою один з колаборантів внаслідок атаки дрона втратив ногу. Мова йде про Сергія Павлова, який пішов на співпрацю з окупаційною владою і був призначений головою селищної адміністрації Верхньоторецького. Він їхав на автівці з символікою зет. Ударний дрон атакував машину, яка везла начебто гуманітарку в Ясинуватському районі. Внаслідок чого поранено двоє людей. Сергій Павлов нині в тяжкому стані. У ніч на двадцять друге грудня окупанти вчергове атакували територію України. Було випущено двадцять вісім дронів. двадцять чотири з них збила П П О. Про це повідомив Генштаб Зе Ес У. Влучання були на Миколаївщині, де на одному з об'єктів інфраструктури спалахнула пожежа. Обійшлось без постраждалих. Також гучно було в столиці, де внаслідок ворожої атаки частково зруйновано два будинки. Постраждали квартири в багатоповерхівці в Солом'янському та Голосіївському районах, а також приватний будинок у Дарницькому районі. У Висоці зруйнована квартира родини ведучого телемарафону «Єдині новини» Андрія Ковальського.
Дружина встигла відскочити від вікна, вона почула е, цей звук дрона, і вона відскочила, і буквально за мить е, стався вибух, і посипалися всі уламки на нашу квартиру. Тобто вибух, е, епіцентр, я так розумію, був трішечки вище над квартирою, але все зверху, всі ці величезні глиби каміння полетіли до нас і все побило. Ну, жодного скла немає цілого в квартирі.
На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.